Доброго дня, шановні колеги. Мене звуть Приймак Андрій Володимирович, я є завідувачем кафедри авіаційного транспорту Інституту цивільної авіації Харківського національного університету повітряних сил. Сьогодні мій виступ присвячено одному з найпотужніших та, напевно, найфункціональніших з існуючих на ринку програмних продуктів інструменту роботи викладача у дистанті. Це, як ви вже, напевне, здогадалися, корпоративна платформа Microsoft Teams. Я спробую за відведений мені час розкрити основні можливості цієї платформи та надати деякі її особливості і особливості її використання. Багато хто з вас вже мав справу із системами та програмними комплексами, призначеними для дистанційного проведення навчальних занять. Тут можна згадати програмний продукт від корпорації Google Classroom або наш вітчизняний продукт від компанії Human, Human Школа, який досить широко використовується закладами загальної середньої освіти, або, наприклад, віртуальне навчальне середовище Moodle та його репліки. Це вже переважно вища школа. Всі ці продукти мають свої унікальні характеристики та можливості, плюси і мінуси. Деякі з них, хоча й прості та зрозумілі у використанні, досить сильно обмежені за своїм функціоналом, інші надто складні і вимогливі до рівня підготовки користувачів. Саме аналіз найбільш популярних світових продуктів для дистанційного спілкування та роботи покладено в основу створення платформи Microsoft Teams. Компанії Microsoft, на мій погляд, вдалося створити унікальний продукт для командної роботи, який максимально поєднав у собі досвід майже 20 років наполегливої роботи. Популярність його вражає. Так, за даними міжнародних експертних організацій, кількість користувачів Microsoft Teams вже в травні 2023 року перевищувала 300 мільйонів чоловік. І кількість її споживачів постійно зростає. Саме цей показник, не кажучи вже про іншу статистику, робить додаток лідером серед сучасних платформ для цифрових комунікацій. Що ж таке Teams? Teams – це корпоративна платформа, яка побудована за модульною логікою і дозволяє гнучко адаптувати різні інструменти середовища сервісів Office 365 і сторонніх розробників для потреб здійснення командної роботи. На цій платформі сьогодні працює практично увесь світ. Застосунок доступний 39 мовами. Можна сміливо говорити, що він об'єднує людей, створюючи умови для їх плідної співпраці. В чому ж полягає успіх Microsoft Teams? Безумовно, в його можливостях. Teams, являючи собою платформу для сумісної роботи, володіє просто неймовірним набором інструментів. Платформа дозволяє здійснювати планування та проводити різноформатні відеоконференції, організовувати спілкування однодумців в декількох типах відкритих та закритих чатів, використовувати для спілкування закриті соціальні мережі, використовувати хмарні сховища і не лише платформи Teams, але й сторонніх сервісів. Також Teams дозволяє здійснювати розробку завдань та тестів і надавати їх, наприклад, здобувачам освіти для виконання, планувати свою діяльність та здійснювати планування на рівні організації. І це далеко не всі можливості платформи Microsoft Teams. На сьогодні існує три версії платформи. Це мобільна версія, якщо ви працюєте із смартфону, це веб-версія, якщо ви працюєте безпосередньо у браузері, і версія для комп'ютера. Це найбільш повна настільна версія платформи, якою рекомендується користуватися для того, щоб не втрачати в якості та можливостях, якими обмежені мобільна та веб-версії цієї платформи. Компанія Microsoft надає споживачам широкий спектр планів платформи Microsoft Teams. Плани розбиті на три категорії: бізнес, дім, організації. Всі плани відрізняються один від одного можливостями. Можливостями стосовно використання хмарного середовища в залежності від плану, об'єм хмарного середовища може змінюватись від 10 ГБ до 1 терабайту. Це можливість користуватися мобільними і веб-версіями застосунку, це наявність або відсутність додаткових програм, це наявність доступу до корпоративної електронної пошти. Користувачі можуть перед тим, як здійснити завантаження платформи, вибрати той план, який їм максимально підходить з точки зору якісного виконання завдань професійної діяльності. Завантаження платформи на відповідний пристрій, як правило, не викликає труднощів. Достатньо запустити браузер та у пошуковому рядку набрати Microsoft Teams. В пошуковій видачі вгорі розміщено офіційний сайт програми Microsoft Teams. Переходимо на нього та, натискаючи на клавішу завантаження програми, скачуємо вихідний файл платформи. Після запуску файлу та завантаження програми буде запропоновано увійти в Teams або приєднатися до наради. В першому випадку для входу в програму потрібно ввести у відповідне поле свій обліковий запис та підтвердити його через поштову скриньку. В іншому випадку є можливість приєднатися до наради, увівши у відповідні поля програми ідентифікатор та секретний код, які надаються безпосередньо організатором наради. Ну, коли ми вже заговорили про обліковий запис, то потрібно розуміти, що облікових записів насправді є декілька типів. Оскільки ми працюємо в освітній організації, то для нас інтересними є лише два типи записів: це здобувач освіти та викладач. В цих облікових записах є принципова відмінність. Ця відмінність полягає в тому, що викладачі мають можливість створювати команду по типу клас, а здобувачі освіти цієї можливості не мають. Всі інші відмінності є несуттєвими.
Після того, як ви завантажили та увійшли до платформи Microsoft Teams, перед вами з'явиться головна сторінка програми, як показано на слайді. Для початку роботи в системі потрібно чітко знати розміщення елементів її налаштування та управління, їх функції та можливості. До елементів настроєння та управління відповідно відносяться аватар користувача та контекстне меню. На слайді ці два елементи розміщені поряд в правому верхньому куті головного вікна платформи, рядок пошукової системи розміщений зверху по центру та панель навігації. Ну, це, напевно, основна панель управління платформою. Вона знаходиться зліва на головному вікні. Розглянемо вказані елементи більш докладно. При натисканні на аватар користувач може отримати доступ до власного облікового запису, його налаштування. Він може встановити свій статус вільний, зайнятий, не турбувати і тому подібне, вказати своє місце знаходження, надати опис стану. Контекстне меню дозволяє перейти до завантаження мобільної версії платформи, отримати довідку, залишити відгук для подальшого покращення платформи, однак все це лише другорядні функції. Основною опцією тут є кнопка «Параметри», яка дозволяє перейти до меню настройки. Це меню дозволяє гнучко налаштовувати систему під себе. Функцій налаштування дуже багато, і не всі вони можуть бути зрозумілі користувачеві. Тому для користувачів-початківців експерти рекомендують залишати настроєння Teams без змін, хоча б до того часу, поки вони не набудуть відповідного досвіду використання платформи Microsoft Teams. Дуже зручним інструментом, який дозволяє швидко знайти необхідних людей, документи, чати тощо, є командний рядок пошукової системи, якою оснащена платформа Teams. Пошук здійснюється вже за першими уведеними в рядок буквами. Результатами пошуку є випадаюче меню, де системою видаються найбільш релевантні дані що відповідають запиту. Цей інструмент дозволяє суттєво спростити роботу користувачів, забезпечує зручність їх роботи та оперативність при пошуку необхідної інформації. Третім і найважливішим елементом платформи Microsoft Teams є панель навігації. З цією панелью користувачам платформи прийдеться взаємодіяти найчастіше. В залежності від версії платформи, вигляд та наповнення платформи навігації може дещо змінюватись. Панель, як правило, містить наступні елементи навігації. Це елемент «Активність», або в інших версіях ви можете Цей елемент побачити під назвою відслідковування, чат, команди, завдання, календар, виклики, файли. В нових версіях назва файли замінена на OneDrive, тобто доступ до хмарного середовища. Також в новій версії маються додаткові опції доступу до штучного інтелекту від Microsoft Copilot, а також опції доступу до широкого переліку різноманітних програм від Microsoft та інших розробників. Окремо розглянемо сутність кожного з наведених елементів панелі навігації. Перший розділ на панелі навігації називається «Активність». В деяких версіях, як я вже говорив, він може мати назву «Відслідковування». В цьому розділі можна відслідкувати різноманітні категорії повідомлень, що пов'язані із діями в Teams. Так, в стрічці повідомлень можна відслідковувати непрочитані повідомлення в чатах, каналах, командах, в яких приймає участь користувач, згадування про користувача, відповіді на повідомлення, емоційні реакції, пропущені дзвінки та інше. Також в даному розділі відслідковуються усі останні дії користувачів, і якщо є потреба швидко до них повернутися, то користувач оперативно може це зробити. Розділ «Чат». Назва розділу говорить сама про себе, але на відміну від чатів звичайних месенджерів, в Teams реалізовано зразу аж 5 видів чатів. Вони поділяються на особисті, це вже добре відомі нам чати типу тет-а-тет, групові чати з кількістю від 3 до 100 учасників, та чати нарад, які поділяються на чати типу звичайна нарада з кількістю учасників до 300 чоловік, та чати наради трансляції, коли кількість учасників перевищує 300 осіб. Останні включають наступні типи чатів. Закритий чат організаторів трансляції, призначений для здійснення організаторами наради координації своєї діяльності, та чат типу питання-відповідь, який має модераторів, що отримують та розподіляють питання учасників наради за заінтересованими особами. Наступний розділ – це команди. Це основний розділ панелі навігації і ядро усієї системи. Саме в цьому розділі містяться ті команди, учасником яких є ви, команди, які ви особисто створювали, а також в цьому розділі можна або приєднатися до нових команд, або створити нову команду, налаштувавши її під себе, або ж залишити та видалити, або видалити команду. Інтерфейс інтуїтивно зрозумілий, порядок дій простий, а тому створення команди та інші дії не викликають труднощів. Певні пояснення потрібні щодо налаштувань команд, але й тут, як правило, проблем майже не виникає.
Наступний розділ панелі навігації – це розділ «Завдання». Цей розділ є дуже важливим, особливо для викладачів, які працюють на платформі Teams. Саме в цьому розділі є можливість відслідковувати виконання здобувачами освіти поставлених викладачем завдань, а також тут ви створюєте та призначаєте вашим командам нові завдання. При цьому все відбувається в хмарі, що дозволяє зняти частину навантаження із здобувачів освіти та, відповідно, з викладачів. Для формування завдань на сторінці розділу мається відповідна кнопка «Створити», при натисканні якої є можливість перейти до розробки безпосередньо завдань або тестів, підв'язавши їх до відповідного класу, тобто до відповідної дисципліни. Для цього в системі Teams передбачені спеціальні інструменти, конструктори завдань та тестів. Також в розділі мається доступ до інструментів, які спрямовані на активізацію процесу навчання в цілому. Ще одним корисним розділом панелі навігації є розділ «Календар». Специфікою розділу є те, що тут зразу ж можна дізнатися усю інформацію про заплановані заходи на день, на тиждень, на місяць. Тобто, натиснувши на екрані на відповідну відмітку, можна зразу ж побачити, що це за захід, його тему, побачити перелік запрошених осіб, час проведення заходу та інше. Тут же в розділі ви можете самі стати ініціатором нової наради і створити цей захід самостійно. Далі, наступний розділ. Розділ «Виклики або дзвінки». Назва розділу говорить сама про себе. Саме тут розміщена панель швидкого набору, опція виділена червоною рамкою на слайді, яку легко налаштувати під себе. Список контактів виділено зеленою рамкою, історія дзвінків виділена синьою рамкою, а також голосова пошта, яку можливо прослухати, якщо така до вас приходить. Користуючись опціями даної панелі, легко можна додати контакт для швидкого набору, здійснити відеодзвінок тощо. Ще один розділ панелі навігації – розділ «Файли» або в більш нових версіях платформи Teams розділ OneDrive. За допомогою цього розділу стає можливим завантажити та переглядати раніше завантажені файли, обведено синім, зверніть увагу на слайді, відслідковувати зміни в хмарних файлах, з якими працювали раніше, область обведена зеленим на слайді. Тут можливо отримати доступ до хмарного середовища OneDrive від корпорації Microsoft, підключити сторонні хмарні середовища, такі як Google Disk, Dropbox, SkyDrive та інші.
Нарешті розділи програми та переглянути інші програми. В цих розділах надається доступ до стандартних програм від Microsoft, таких як Word, Excel, PowerPoint та інших, які входять у вибраний вами план, та додаткові програми як від Microsoft, так і сторонніх розробників, пошук та вибір яких полегшується завдяки добре відпрацьованому каталогу програмного забезпечення та наявністю короткого огляду цих програм. Таким чином, в своєму виступі я постарався познайомити вас із можливостями та особливостями відносно нового програмного продукту від компанії Microsoft платформою Microsoft Teams. Одним із найпотужніших та найфункціональніших сьогодні інструментів роботи викладачів, що здійснюють підготовку здобувачів освіти за дистанційною формою навчання. Незважаючи на велику кількість різноманітних функцій, які забезпечують просто колосальні можливості для користувачів даним продуктом, платформа є чітко структурованою, елементи управління зрозумілі, їх налаштування не викликає серйозних труднощів. Більш того, окремі елементи системи та робота із ними є знайомі користувачам, які раніше користувалися застосунками від інших виробників, наприклад, від корпорації Google. Можливість же використання для зберігання інформації хмарного середовища OneDrive від Microsoft та сторонніх хмарних середовищ суттєво розширює і так серйозні можливості платформи Microsoft Teams і робить її номер один у світі. Цими словами я хотів би завершити свій виступ. Дякую усім за увагу.